У Чернівцях відбувся круглий стіл, присвячений розвитку соціально-економічних систем в умовах невизначеності. Науковці, освітяни та підприємці обговорили актуальні виклики для регіонального бізнесу та шукали шляхи адаптації до нових реалій. Як зазначають учасники, такі заходи допомагають не лише формувати рекомендації для економічного розвитку, а й вносити зміни до освітньої програми відповідно до потреб ринку. Тож деталі далі у випуску. Можливості взаємодії між наукою та бізнесом, а також проведення наукових розробок, здатних сприяти розвитку підприємництва. Ці питання стали основною темою обговорення під час круглого столу, який відбувся у Чернівцях. Захід присвячений науково-практичним детермінантам розвитку соціально-економічних систем в умовах невизначеності, об'єднав науковців, освітян і представників бізнесу, які зосередилися на пошуку рішень для стабілізації економіки в регіоні та розвитку малих і середніх підприємств. Заступник директора з науково-методичної роботи звернув увагу на потенціал нашого регіону для розвитку малого бізнесу та підприємництва і наголосив, що подібні круглі столи є важливими не лише для обміну ідеями, але й для розробки реальних рішень, які можуть бути впроваджені в освітні програми та наукові дослідження.
Наприклад, якщо декілька цифр вам приведу, якщо за дві тисячі двадцять третій рік валовий внутрішній продукт України складав сто сімдесят вісім і п'ять десятих мільярдів доларів у доларовому еквіваленті, то доля Чернівецької області складає менше одного відсотка. Це говорить про те, що ми маємо дуже-дуже великий потенціал для розвитку бізнесу, для розвитку малого підприємництва. І, звичайно, ось такі круглі столи, вони сприятимуть тому, що ми будемо на круглих столах виробляти і виробляємо певні пропозиції, певні рекомендації для того, щоб розвивався бізнес, для того, щоб збільшувались податкові надходження, для того, щоб створювались нові робочі місця. Тобто соціально-економічний розвиток області значно-значно покращився.
Освітяни не лише чують та орієнтуються на запити бізнесу, але й інтегрують такі запити у навчальні програми, щоб забезпечити підготовку кваліфікованих фахівців, які одразу готові до бізнесових реалій.
Використовуємо ці круглі столи для того, щоб ми в освітніх програмах вносили зміни при викладанні тих чи інших предметів, щоб це не було просто теоретичне викладання предметів, а ми слухаємо практиків, ми чуємо їхні запити і, звичайно, це використовуємо для викладання тих чи інших предметів, для того, щоб підготувати такого фахівця, який Зміг би зразу почати працювати в бізнес-структурах краю.
Своїм поглядом на ситуацію в деревообробній галузі поділився під час заходу Володимир Гавриш, заступник голови клубу підприємців Буковини. Він наголосив на основних викликах, з якими стикаються підприємства. За його словами, теоретично стратегії розвитку галузі існують, але їх практична реалізація є значно ускладненою через ринкові відносини та слабке державне регулювання.
Розповім про своє підприємство коротко, чим воно займається, от, і свій погляд зсередини, тобто на практиці, що відбувається в деревообробній галузі, які виклики є, чи взагалі є стратегія, чи її немає, тому що можна теоретично називати стратегією, да, от, в теорії, а на практиці її абсолютно немає, тому що є ринкові відношення і е, кожній е, організації вони дбають про себе, про свій прибуток, а держава вона мінімально регулює ці відношення, тому приходиться самому дивитися крізь призму цих проблем, які є, і реагувати на виклики для того, щоб далі, можливо, не розвиватися, а хоча б в цих складних умовах працювати далі.
Як зауважує Володимир Гавриш, адаптивність бізнесу є ключовим фактором для виживання в умовах постійних змін. Від пандемії до початку широкомасштабного вторгнення бізнесу доводиться швидко перебудовуватися, аби залишатися конкурентноспроможним. Зокрема, спікер наголошує на важливості поєднання теоретичних знань із практикою під час навчання молодих фахівців. Володимир Гавриш підкреслив, що для успішної підготовки студентів необхідно залучати їх до реальних бізнес-процесів.
Кожен бізнес – це ціла наука, тому що на практиці там виникають дуже багато складових, дуже багато завдань, де ні одна теорія не пропише, і їх потрібно вирішувати, і вже таким чином якраз симбіоз теорії з практикою, воно дасть більше для студентів.
Особливу увагу у ході дискусії приділили необхідності налагодження тісної співпраці між освітянами та бізнесом. Як було підкреслено, круглі столи слугують платформою для формування рекомендацій, які сприяють вдосконаленню освітнього процесу.
Ми сподіваємось, що сьогодні будуть вироблені на круглому столі рекомендації і пропозиції для бізнесу, для влади. І, а також ми використаємо от, отаку, цю, ці рекомендації будуть і для освітнього процесу. Це також дуже важливо, коли ми в освітньому процесі будемо вносити певні зміни для того, щоб готувати фахівця, який сьогодні потрібний для, для бізнесу. І разом спільними зусиллями ми значно покращимо ситуацію.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.